Всім привіт, друзі! Покажу, в чому перевага самому дозиметри збирати свої саморобки різні, ніж купити зразу заводський. Якщо ви купуєте заводський, будь-який, неважливо там, американський, білоруський, китайський, російський, це завжди одноразовий прилад. Тому що в них прошивка запаролена, зашифрована, засекречена, її немає в відкритому доступу. Якщо десь глюкне прошивка чи десь закоротити там піни мікроконтролера, пошкодиться прошивка, ви нічого не зробите, прилад в сміття викидаєте. По гарантії ніхто вам цього не відремонтує, це все перевірено. Будь-який завод дозиметрів вам скаже ціну ремонту таку саму, як коштує такий справний дозиметр купити. Далі, друге, схема в них також засекречена, невідома, ніхто вам її ніколи не скаже, ви самі не зможете відремонтувати прилад, якщо у вас якась деталь вийшла з ладу в вашому дозиметрі. Третє, те, що ви не можете вносити будь-які зміни, покращувати свій дозиметр. Ви користуйтесь, поки він не помре, потім викидайте в сміття, купуйте новий. Якщо ви робите самі саморобки свої, ви можете змінювати будь-що і відремонтувати в будь-який момент, тому що схему ви знаєте, прошивка у вас є. Значить, дивіться, ви можете будь-які лічильники Гейгера-Мюллера під'єднувати. Це, от, наприклад, СБТ-10А. Такий стоїть на кожній атомній станції Європи, України і в світі. На прохідних альфа, бета, гамма чутливий, саме чутливий. От слюдяне вікно. Ось так його поставимо боком. Можете під'єднувати таких хоч 5 штук паралельно, збільшити швидкість, дальність детектування і чутливість. Це, значить, у нас дисплей, тут відображається інформація в імпульсах в секунду, в мікрорентгенах в годину, ну і вся інша інформація. Це акумулятор, який живить плату. Плата ззаді дисплея, під дисплеєм маленька. Блокінг-генератор, який формує 400 вольт на виході постійного струму, який живить лічильник Гейгера-Мюллера. Це платка зарядки і тут дві кнопки. Імпульси йдуть з цієї, від лічильника Гейгера, йдуть сюди. Тут у нас є ще один дисплей, ну, просто для наглядності. На ньому ті самі цифри, що і на смартфоні. Тут Bluetooth вбудований.
який передає дані з дозиметра по Bluetooth на ваш смартфон. І ви на смартфоні можете керувати дозиметром, ну і зчитувати дані. Тут графік іде за цифрами. Це цифри. Ну, зараз в мікрорентгенах в годину, але в 100 разів більше, ніж звичайний фон. Це можна регулювати. Є графік, можете подивитися в реальному часі. От. Кожну секунду ставиться крапка на графіку. Графік от природнього фону. Так. Можете карти Google малювати радіаційні, їздити маршрути свої, і кожен метр буде ставитись крапка на маршруті і записуватись дані фону, які там були. Можете підлаштовувати собі, виставляти поріг спрацювання сигналізації та інші різні корисні функції. Значить, от у нас графік, він є ззаді. Давайте піднесемо джерело і покажу, як це виглядає. От у мене є джерело B8 від ДП5, зараз покажу. От чиста бета. От. Підношу його другою стороною до СБТ-10. Ми бачимо все на смартфоні. От, і забираю. Дивимось. От у нас ззаді графік видно, можемо на цьому графіку подивитися. От такий був пік. Миттєва реакція. От він. Можемо ще раз це продемонструвати. Підношу. От. І забираю. От на цьому графіку. Все по Bluetooth через повітря передається на смартфон. Можемо графіки розтягувати, регулювати. Можна так. Ну, ззаді видно ці два піка. Давайте піднесемо і хай так побуде трошки. От. Сигналізацію можна регулювати, щоб вона, ну, виставляти будь-яку, яку забажаєте. Давайте виставимо, щоб її не було. Наприклад.
Так, ну раз у вас саморобний дозиметр, ви можете керувати всім. От графік піднявся, як бачите, ось такий йде постійно. От. От такий був раніше. Тепер забираю джерело, дивіться на графік. От, забрав, графік, все спав. Вон. От, впав далі. Нормальний фон. Можна. Ну, так працює. Тому я за те, щоб всі робили собі саморобні. Ви можете сюди поставити будь-який лічильник Гейгера-Мюллера. Хоч сбм20, хоч С22Г, хоч там от СБТ-10А, С8Б, сбм21 малесенький, будь-який, які можете 10 штук С22Г поставити. Зробити собі такий локатор. І змінювати можете все. Коефіцієнт, щоб у вас відображались мікрорентгени правильно. Ось. Мікрорентгени в годину. В імпульсах в секунду можете виставляти. От. Тут ось так, бачите. Так само на смартфоні можете коригувати. Давайте покажу ось тут дисплей. Ось так. Такий графік тут. Це вплотну підніс. Ось так. Все, всім до нових зустрічей.